То поки Сибіга вийде, скаже потім.
Скільки було отримано взагалі квартир і як планується, скільки отримати згідно даного рішення?
Шановний Олександр Сергійович, шановні депутати, на сьогоднішній день ми своїми руками побудували один дом. Дали дванадцять квартир атовцям. Це люди самі собі побудували. Була у нас земельна ділянка, самі знайшли блоки, держава нам не дала нічого. Ну, допомогла нам міська влада трошки коштами. Побудували.
На будівництво, Так, звісно, це ж соціальна складова.
Е, За останні тридцять років, що я працюю в пожежній охороні, ми отримали всього-навсього дванадцять квартир.
Я цього не слухала особисто офіцерів, аж до не хочу.
Як ви думаєте, можна отримати, працювати? Сьогодні заробітна плата, ви там кажете, що ми такі корупціонери, три тисячі пожежних. І він сьогодні, вибачте за слово, в карантині сидить. Сутку відробив, сутку вдома і сутку в карантині. Ви в теплому залі сидите, а він в карантині. Летить.
Чого ви до мене апелюєте?
Я нічого не кажу.
Ну, так не апелюйте до мене.
Ви ж добровольці, ви ж волонтери, будь ласка, зимою, зараз прийде зима.
Я свою позицію висловила.
У нас лопат є три тисячі вісімсот.
Я свою не збираюся писати.
Ми можемо дати.
Боже, як смішно, як весело.
Погудніть ночами.
Не апелюйте, будь ласка, до мене. Я не є тут депутатом.
Я нічого не кажу. Якщо ви думаєте, що ми такі корупціонери за тих двадцять квартир, а вісімдесят шість чоловік АТО стояли день і ніч, то їм не треба дати квартиру?
Я сказала в загальному.
Це не таким чином повинно бути.
Не тільки ви стояли в АТО. Має бути відкрито все.
Які мали, у нас все відкрито, будь ласка, от всі документи.
Петро, Петро, а потім собі подискутуй.
Я не буду з вами сперечатися, я прошу підтримати.
Емоції, емоції вниз.
Шановні депутати, підтримайте нас.
Вже прокуратуру підтримали, будинок стоїть, а квартир немає.
Ми не будемо, ми не будемо нікому продавати квартири, це будуть люди получати.
Дякую.
Шановний, шановний Олександр Сергійович, шановні е,
Кучеляс Олександр Анатолійович.
Та все, поміняємо.
депутати, шановні запрошені, шановні представники громадськості, е, я би хотів звернути увагу перед голосуванням, е, ну, з мотивів голосування квартири учасникам АТО це одне, але е, представник громадськості звернув увагу на те, що не оприлюднене було рішення. Е, у мене є пропозиція включити це рішення як додаток в рішення, яке було оприлюднене, для того, щоб ми потім не, ну, не порушували законодавство.
Це не зараховується. Це не зараховується.
Ні, ми не можемо.
Ви вже не зможете двадцять днів назад на сайт його поставити.
Воно не оприлюднене.
Ми можемо включити як, як, як пропозиція в додаток, до, пунктом в додаток.
Ні.
Ні, це окремо абсолютно рішення, і ми не можемо. Ми, дивіться, по кадастровому номеру дійсно якби зауваження слушне.
Давайте заслухаємо.
А Фіщук не почне балотуватися
Кадастровий номер
Заслухаємо юриста, чому ми?
вчасно виборів.
знайшли, я буду голосу-, зачитувати, зачитаю кадастровий номер, який відповідає земельній ділянці по Кармалюка три В. Тому що дійсно той, який озвучувався, то була правку робимо, я озвучую номер той, який є.
Через місяць прийме, це ж не проблема.
Далі шляхом голосування визначаємо. Єдине, що просив би не підмінювати державно-приватне партнерство суперфіцієм. В новій каденції ми жодної земельної ділянки, жодної земельної ділянки не видали поза аукціоном.
І не віддамо. За винятком, можливо, громадських інвалідських організацій, які зараз звертаються, для учасників АТО. Аукціон і все. Ті земельні ділянки, які вже роздані, по яких вже зроблена, оформлена документація, вони по державно-приватному партнерству, по державно-приватному партнерству підуть.
Та для чого це? Це фікція конкурсу. Вони типу провели конкурс. Це було під суперфіцій роздано.
Ковальчук Ірина Іванівна, прошу.
Пані Олена була представлена як представник громадської ради. У нас присутній голова громадської ради. Можна два слова сказати, його думку?
Я виступала як не представник громадської ради.
Да, ні, підтримує, не підтримує.
Вона не як представник громадської ради.
Ні, вона просто як представник громадськості була, значить помилково.
Там було написано. Там було написано, то я запитую.
Ну, але є бажання, Вячеслав.
Там не треба підписувати.
А насправді Олена висловила думку загальну, яка обговорювалася у нас на громадській раді, і е, нічого крім як підтримки в її адресу я не можу висловити.
Це не я підписувалась.
Це було загальне прийняте рішення. Е, шістдесят вісім представників громадськості таке рішення прийняли, і вона висловила нашу думку лише.
Є, е, ми за основу голосували, так? Да? Є тоді пропозиція е, в цілому, в цілому, але е, додаток до рішення внести зміни. Місце розташування і кадастровий номер земельної ділянки. Місто Хмельницький, Кармалюка три В, кадастровий номер шістдесят вісім сто один п'ять нулів сімнадцять нуль нуль два нуль один вісімдесят сім.
Що помішає?
Олександр Сергійович, треба громадськості подякувати, що вони знайшли цю помилку. Тому що якби ми проголосували за той кадастровий номер, то можна було і переробляти все.
Ні, сто відсотків. сто відсотків.
Тому мені, я теж е, чув такі речі, як ви знаєте, ви в русі, а чого ви не виходите річку чистити, а чого ви не виходите туди?
Виправитися тут.
То я розказую в громадських організаціях, так само, як ви працюєте в себе в ресторані, так само вони працюють вчителями, вони працюють лікарями, вони працюють двірниками. І не можна ставити питання, ви в громадській організації, йдіть допомагайте е, там тушити пожежу чи грязюку забирати. Що це за ставлення до громадськості? Ви народний депутат зараз, народ представляє.
Ставлю на голосування.
Уявіть собі, що да, боже, як смішно. Або
Та це вже залежить від людини, ганьбиться він чи ні. Є совість, ганьбиться, немає, то не ганьбиться.
Олег Васильович, ви проголосували за чотири питання, там зауваження юриста.
Я не голосую, я не голосую за ці питання. А, а, а медичні питання, вони дійсно, а медичні питання були до шістдесят третього.
п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один. По мафах. По мафах.
Я хочу взагалі знати, хто вніс це питання.
Вона.
вона внесла.
Просте питання, хто вніс?
Я,
Вона й
Хто ви внесли?
я внесла. На колеги.
Все, добре, буду знати.
Але земельна комісія розглядала два рази.
Земельна розглядала, так. Да.
За тридцять один. Наступне питання.